Зараз люди цілуються, ходять на побачення, займаються сексом, все круто. Проходить рік, півтора-два, ви думаєте, що у вас класні гармонійні стосунки, а по факту ваш партнер навіть вас не обирає. Ну реально ж. І потім е, ти сидиш в шоці і думаєш, наскільки я багато втратив або втратила часу, а по факту мене навіть і не розцінювали для цього, мене навіть не обирали. А все чому? Тому що ми обкладаємось психозахистами, ілюзіями і хочемо вірити в те, що ми собі самі придумали. А по факту треба прогнати себе по деяким пунктам, зняти рожеві окуляри і зробити собі чесну оцінку. А я взагалі реально в стосунках, чи я це собі просто сам придумав чи придумала? А як зрозуміти правильно, які фактори, які пункти на це вказують? Все дуже просто, друзі. Якщо ви хочете дізнатися, напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі, підпишіться і напишіть мені, напишіть мені в Директ слово «стосунки». Я вам відправлю безкоштовний гайд з десятьма пунктами, де ви зможете перевірити, чи ви знаходитесь в серйозних стосунках, чи ваш партнер вас обирає просто для зручності, просто для сексу.